В цій дистанції перемогти можна тільки по одному. Ти мусиш знати, що вона надовго, і ти мусиш кожен день тренуватися, фактично, ну, бути готовий працювати на це. Тому або тут і зараз, або вже ніколи. І з двадцять першого на двадцять другий рік був, проживав в Києві свого побратима, я йому там допомагав на С Т О. І у нас вже, ну, всі розуміли, півроку нас там попереджували до двадцять четвертого, що буде, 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 всі з цього сміялися. Ми дискусували, дискутували, кажу, да, то закінчиться Олімпіада і почнеться. І відповідно, ну, скажімо так, морально я готовий був давно, і я ж непридатний для служби в армії в мирний час. От, у мене не було військового квитка до двадцять четвертого, тільки тимчасове посвідчення, бо я в чотирнадцятому приходив в військкомат, мене не взяли в армію. І тому я пішов шукати долю в якесь таке добровольче формування. Ну і там я, в принципі, в мене ж поганий зір іще, але це на біг не, не впливає, поки що, то я там вивчив якийсь потрібний мені рядочок і проскочив через це. Ось. <clears throat> Ну, там була своя історія, але мені, скажімо так, пощастило. Бо інакше, якщо би там я засвітив свій справжній зір, то мене би точно не взяли. І я прийшов в військкомат п'ятнадцятого лютого, ну, питати, що робити, якщо почнеться якийсь там двіж. Кажу, ви мене мобілізуєте, чи мені шукати свою долю знову, як там в чотирнадцятому десь окремо і самому, по якимось інших підрозділах. Мені сказали, там, залиште телефон, бо людина на обід пішла, а вам зателефонують. І мені не телефонували, зателефонували мені двадцять третього лютого. І кажуть, прийдіть завтра на дев'яту годину. Я такий, ну, добре, окей, з речами. А ні, просто уточнити дані. Ну, а вже е, я зазвичай на ніч відключав звук на мобільному, щоб там нічого не тілінкало, всякі там месенджери, щоб нормально спати. І чую тут зранку щось там вібрує телефон, я таки дивлюся, сьома там тридцять, а я ігнорував, ігнорував такі дзвінки, але дивлюся, телефонує мій друг, який їхав з Німеччини, і думаю, ну, значить, точно щось сталося. Я піднімаю, він каже, все, полетіли ракети, ну, зрозуміло було, що вже, вже все. З речами, ну і в принципі так і пройшло, облікові дані, видали мені військовий квиток, і якраз на мені прийшла телеграма, що ми мали їхати двадцять п'ятого на збірний пункт сто двадцять восьмий Мукачево, а на мені вже, що їдемо сьогодні, там і в п'ятнадцятій годині, от у мене ж були дреди, які я там носив п'ять років, борода, і прийшлося там відстригти дреди, зголити майже повністю бороду, і так я ввечері двадцять четвертого опинився в сто двадцять восьмій. І вже, в принципі, десь першого березня я вже був в Запорізькій області і з тими добровольцями, котрі були готові поїхати на підкріплення, на підсилення зразу в першій хвилі. Ось, ну і там вже у нас почалися свої пригоди такі військові. І вже там шостого я отримав легке поранення, два в ліве плече і в праве передпліччя. А далі я вже в кінці березня повернувся після поранення знову. Ну і там вже такі були там вже і інші конкурси. Ну і ще встиг прийняти участь На, в наступі на Херсонщині двадцять, двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року. Ну і вже після першого цього такого нашого наступу я перевівся у, ну, точніше, в мене це переведення три з половиною місяці тривало, прийшли документи і наказ, що я перевівся в сорок дев'ятий окремий стрілецький батальйон. Карпатська Січ, така неофіційна назва, і створив його Олег Куцин. Ну, він ще встиг дати відношення, але він загинув в червні двадцять другого. Ну і я вже там трошечки повоював до березня минулого року. Ну, коли вже, коли вже я зрозумів, що я вже не можу виконувати ці функції справно, тобто робота мого серця погіршувалася тільки і погіршувалася. Така тахікардія незвична, що серце могло розганятися максимально навіть до двохсот сімдесяти восьми ударів за хвилину. Середній в циклу двісті шістдесят два, і це так називається прихований синдром Вольфа Паркінсона Уайта, там з появою двох додаткових провідних шляхів в задній септальній та задній стінках праворуч. І успішно це мені пощастило, тому що це в мене після п'ятнадцяти років проявилося. Я з цим жив двадцять два роки життя і не міг ніяк діагностувати, ніхто не розумів, що зі мною відбувається. Ну, при зміні ротації на позиціях нас якраз нормально там накрили сто двадцятками з вісімдесят двойками. Єдина була думка, що тільки би нікого не поранили, бо, не поранили, бо я вже сам себе ледве тяну, а якщо прийдеться ще когось тягнути, то, то це буде взагалі сумно. Ти підставляєш не тільки себе, а й всіх інших, хто поряд з тобою, від кого може залежати твої дії і твоя боєздатність на даний етап. Ну, це ж війна, тут, тут, тут різні обставини. Тут тільки у фільмах і в натовських стандартах вони воюють там так, як воюють. Абсолютно по-другому. Вони не, не, не будуть готові ніколи до такої війни, тому що тут ти працюєш на е, межі людських можливостей, будь-яких різних, там, морально-вольових, фізичних. І, і якщо ти якийсь із цих компонентів починає руйнуватися, то ти як боєздатна одиниця втрачаєш свою цінність, в принципі, повністю. Люди закінчуються. Хтось закінчується морально, хтось закінчується фізично. Тому що наче людина якби здорова, то там в Т Ц К, о, які здорові хлопці працюють там. Це, це вони просто з виду здорові. В того титановий якийсь там вставка в хребті, в того купа гриж і ще там е, чогось. Я усвідомлював, що відбувається, як воно, чим загрожує. Багато людей не усвідомлювали, що таке війна зовсім. Ну, типу, кажу, а на що ви розраховували? Полетіли ракети, літаки, танки, вертольоти в великих кількостях. Ну, типу, як, як це мало відбуватися, на вашу думку? Типу, ну, це війна, тут, тут смерть на кожному кроці, тільки випадковості рятують тобі життя. В принципі, це такий патріотичний дух іще, не знаю, з уроків історії з п'ятого класу почав з'являтися.
І вже там в дві тисячі четвертому я приймав участь в Помаранчевій революції, потім, відповідно, Революція Гідності. Ну і логічним продовженням було захищати нашу позицію, наш вибір вже в антитерористичній операції. Не стояло взагалі питання там двадцять четвертого лютого, чи, чи варто, чи не варто йти. Абсолютно. Ми переживали подібні події сто років тому. Історія один в один. Події перших визвольних змагань сімнадцятого-двадцять другого років. Ось тоді ми програли більшовикам. Але більшовики на старті були слабкі в своїй політиці, своїй силі. Вони гралися ще в українізацію. Це дало нам поштовх в тридцятому, кінець двадцятих, тридцятих до репресії, до початку репресій. Це дало певний поштовх українізації, що українці змогли називати себе українцями, а не малоросами, як при імперії російській. Ось. І тут тепер чітко окреслюють лідери Російської Федерації, чітко окреслюють межі. От недавно заяви Медведєва, що вони хочуть. Вони хочуть нас знищити повністю. Вони борються з нашими пам'ятниками, з нашими книжками, з нашою історією, з нашою мовою. Тобто не буде вже загравання в українізацію, абсолютно нічого. Всі мають бути росіянами, незалежно від чого. Вони мають вчити їхню історію, вони мають знати їхню літературу, їхніх письменників і все. Тобто все, що буде українське, все буде знищено повністю. Без, ми це бачили в Бучі, ми це бачили в інших е- містах, місцях, територіях України, де вони заходять. Ми бачимо, як, що вони в першу чергу змінюють, символи, мову, яка, виявляється, має значення і для них в першу чергу, бо коли звучить «какая разниця», то переходять не на українську, а хочуть перейти на російську. Ось, і, і це все вони показують своє істинне обличчя. Нас треба демілітаризувати, денаціоналізувати, відповідно знищити взагалі все, все, що має ще хоч якийсь український дух, будь-що. Культура, література, політика, історія, все. Тобто вони зітруть наше минуле, теперішнє у нас не буде майбутнє. Ми будемо частиною Росії, якась там, не знаю, губернія, області, як вони нас там збираються ділити, невідомо там, чи там Новоросія, а тут, не знаю, Малоросія, вони, яку вони назву придумають, Бог його знає. Думаю, залишать класику так, щоб, щоб зрозуміло, де великий брат, а де, а де все решта. Ось, тому це така екзистенційна війна і для нас, і для них. Тому що якщо вони програють, вони розуміють, що їх чекає крах, сором, занепад економічний і, як результат, я думаю, розвал самої федерації на дрібні якісь суб'єкти.
Ось, і, і тому вони будуть вкладати всі ресурси, і нам треба так само е, мобілізуватися всім. Тобто вже всі, навіть наші політичні лідери країни визнали, що це надовго. Хоча якраз те, що от-от ми там виграємо, в Крим зайдемо пити каву або звільнимо все, зіграло доволі злий жарт, тому що багато населення е, просто розслабилося. Розслабилося в тому плані, що та для чого мені йти там щось вчити якусь тактичну медицину, чи підтримувати фізичну форму, чи, чи якусь там тактику, чи стрільбу, та вже закінчиться воно там за місяць, ну максимум за два, то я вже і так не встигну, для чого мені це робити. А тепер, коли приходить, що таки треба щось робити, а ми не готові. І коли стикаєшся з людьми, кажу, хлопці, у вас було два роки. Два роки на те, щоб ви стали на військовий облік, на те, щоб ви пройшли медичну комісію там, де ви хочете, де ви проживаєте, чи там, де ви довіряєте своїм лікарям. Щоб підготуватися, вам дали можливість всі ті, хто зараз на фронті, всі ті, хто загинув, хто потрапив в полон, хто отримав поранення. Ось недавно загинула а, якраз в сорок дев'ятому окремому стрілецькому батальйоні, загинула німкеня. У неї псевдоснек, забув, як її ім'я і прізвище, вона етнічна німкеня. Вона не, не так давно приїхала в Україну, їй була цікава ця країна, і вона була бойовим медиком роти. І вона загинула. Як сказав мені там бразилець, котрому двадцять сім років, от, каже, ну так, на ламаній англійській, ми там трохи порозумілися, каже, там в тисяча п'ятсотому році в мою країну прийшли конкістадори, там, португальці, завойовувати мою країну. У вашу країну тепер прийшли, типу, завойовники, і мені, каже, це близька, типу, тема, де, де Бразилія, де, де Україна, де тисяча п'ятсотий рік, а де двадцять перше століття. І каже, мені близька ця тема, і це моя війна, і я, типу, відчуваю, що я маю бути тут, я маю боротися з цим злом. І так в багатьох людей якісь такі свої, тих іноземців. Але вони помирають за, фактично за нашу країну. І в той час українці штурмують західний кордон, річку Тису. Це якийсь дисонанс, поганий дисонанс. А з, поганий дисонанс, виявляється, люди не знають, як відбувається процес мобілізації, подальше проходження служби. Всі думають стовідсотково. Ну, як в Тіктокі сказали, так вони і думають, що сьогодні тебе умовно зловили десь там на вулиці, завтра ти потрапиш в бойовий підрозділ, післязавтра під Бахмут чи Авдіївку. Тобто ніхто не знає, що ти маєш обов'язково пройти базову загальну військову підготовку, починаючи там від чотирьох тижнів. А ще якщо ти потрапиш за кордон, то це продовжиться на місяці.
Потім рекрути приїдуть і спитають, які в тебе є скіли, які в тебе є можливість, хто ти, кухар, медик, водій, зварювальник, айтішник. І відповідно будуть тебе відбирати на ті посади, на які ти можеш працювати. Бо вже ті часи, що всі йшли в один окоп, незалежності там бізнесмени з мільйонними прибутками, айтішник чи, чи офісний планктон, чи якісь там учасники бойових дій перед тим однаково воювали, закінчилося. Тепер треба воювати інтелектом, берегти людей і скільки воює? тридцять відсотків, ну там тридцять п'ять відсотків. Кажу, все інше за-, займається забезпеченням цих людей, тому що їм треба їсти, пити, одягатися, їм треба їздити в відпустку, лікуватися, їм треба з чогось стріляти, чи на чомусь їздити. І це все потребує людських цих. Люди думають, що всі сто відсотків в нуль. Ну, ця війна торкнеться, вона вже торкнулася багатьох, а торкнеться взагалі кожного. Треба бути творцем своєї долі самому і, в принципі, не боятися. Тому що не думаю, що є щось героїчне втопитися в тисі чи загинути десь в горах при переході, будучи непідготовленим і не усвідомлюючи, що ти робиш, зовсім. А в цій дистанції перемогти можна тільки по одному. Ти мусиш знати, що вона надовго, і ти мусиш кожен день тренуватися, фактично, ну, бути готовий працювати на це. Тому або тут і зараз, або вже ніколи.